Вирішальний матч для Шахтаря у Лізі чемпіонів. Точніше, перший з двох вирішальних матчів, що залишилися в гірників цього сезону. Цього вівторка у Глазго Шахтар зустрінеться із Селтіком у п'ятому турі Ліги чемпіонів. Після перших чотирьох ігрових днів Шахтар має п'ять балів. Ніби й небагато, але з огляду на обставини це дуже потужний результат. А надто, якщо враховувати ймовірність єврокубкової весни для української команди. Так, далеко не завжди на такому етапі групи у нас були шанси на вихід не лише у Лігу Європи, а й у плей-офф Ліги Чемпіонів. Реал – безумовний лідер, тут без питань. А от від другого Лейпцига донеччани відстають усього на один бал, маючи п'ять після чотирьох турів. Селтік – головний аутсайдер. Єдина нічия кельтів була якраз у першій грі з гірниками. Загалом перший матч був непростим для Шахтаря. Кельти завдали втричі більше ударів, але команду Йовічевича витяг насамперед Мудрик. Михайло цього сезону прямо розквітнув і продовжує вражати європейських вболівальників. А керівництво різних топових клубів уже реально дивляться на клаусулу українців п'ятдесят мільйонів євро. Найсвіжіша новина про Мудрика – реальний інтерес Ювентуса. І я дійсно вірю, що Михайло таки перейде у гранд. Тільки особисто мені хотілося бачити його десь, наприклад, в Іспанії. А ви напишіть у коментарях, куди перейде Мудрик, на вашу думку. Чи, можливо, ще хоча б сезон у Шахтарі? Шахтар вже зіграв двічі проти мадридського Реала. У паралельному матчі п'ятого туру з Реалом зустрінеться Лейпциг. І у мене немає сумніву, що новоспечений володар золотого м'яча Карім Бензема разом зі своєю командою захоче і зможе гарантувати собі перше місце. Тому все в руках Шахтаря. Перемога або нічия означатимуть однакове. Головний матч для донечан у групі буде в заключному турі проти Ер Бе Лейпциг. Матч проти Селтіка – це можливість забезпечити собі щонайменше Ліго-європівську весну і покращити шанси перед грою з німцями. Думаю, гра буде рівною і обережною, як і статистика особистих протистоянь. Нічия в першому колі стала єдиною в зустрічах Шахтаря та Селтіка. До цього команди мали по дві перемоги. Дуже схожа статистика і в національних чемпіонатах. Селтік лідирує у Шотландії, маючи після одинадцяти турів десять перемог і лише одну поразку. Шахтар поки не обійшов Дніпро в У П Л, але має шість перемог та одну нічию. Але Ліга чемпіонів – це окрема історія, саме тому для господарів шанс на перемогу оцінюється значно вище. Однак згадаємо наші очікування перед стартом групи. Складно було повірити, що Шахтар дійсно зможе боротися за вихід у плей-офф у ситуації війни в країні. Натомість ми побачили неймовірний прогрес Мудрика, Зубкова, Трубіна та загалом усієї донецької команди. Тому прогнози прогнозами. Але я особисто вірю в те, що Шахтар точно не програє в цій грі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте своїх. Також коментар та вподобайка допоможуть у просуванні цього відео. Дякую за вашу увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!